Чи немає тут прямого дисонансу, коли Петра Порошенка не випускали за кордон, мотивуючи це тим, що він нібито буде зустрічатися з Орбаном, хоча це не було там жодною зі сторін підтверджено, але от тепер, виявляється, в Офісі президента готують таку зустріч, але вже президента Зеленського.
Ну, я думаю, що це не дисонанс, це скоріш дурість абсолютно і безглузда поведінка представників влади, які в такий спосіб намагались обмежити міжнародну діяльність п'ятого президента Петра Порошенка. Щодо необхідності говорити представникам України з представниками Угорщини, з представниками Словаччини, які також зараз оголосили страйк на кордоні для українських перевізників, то є абсолютно пряма і необхідна норма діяти для того, щоб розблокувати ці питання. Тому в даному випадку варто вітати, що представники Офісу президента намагаються встановити